Вітаю! Ви дивитесь новини. Дізнаєтесь, що сьогодні відбувалося у нашому місті та громаді. 29 січня Україна вшановує героїв Крут. Павлоградці згадують їхній подвиг і шанують сучасних захисників, що нині віддають життя за Україну. Павлоград попрощався з Євгенієм Валіним з позивним «Гільза», воїном, який стояв на захисті України і загинув на фронті. 2,5 тисячі доларів за вступ на магістратуру. На Дніпропетровщині судитимуть працівників університету. Підприємці зможуть отримати грант на генератори та зарядні станції, щоб працювати навіть під час блекаутів, куди звертатися за допомогою. Відбулися деякі зміни в оформленні паспортів громадянам України, які саме дізнаєтесь у сюжеті. В лютому у регіони України доставлять понад 274 тисячі доз вакцин для безоплатних щеплень. Кабмін виділяє кошти на портативні зарядні станції для дітей з інвалідністю, щоб життєво необхідні прилади працювали під час відключень світла.
29 січня Україна вшановує пам'ять героїв Крут, юнаків, які понад 100 років тому стали на захист української державності.
Молодець. Непогано для цивільного. Де опанував?
Британія на фабриці. Їздив з батьком на закупку нової партії кулеметів. Цей, правда, модифікований, але теж згодиться.
У січні 1918 року Українська Народна Республіка лише народжувалася. На Київ наступали більшовицькі війська, що значно переважали українців чисельно і технічно. Назустріч ворогу вийшли курсанти, студенти, гімназисти, молоді хлопці, які свідомо обрали шлях захисту батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Біля станції Крути вони зупинили ворога на кілька днів. Саме ці вирішальні дні дали Україні шанс, міжнародне визнання, союзників і можливість продовжити боротьбу за незалежність. Бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Сьогодні Павлоград добре розуміє ціну цього вибору. Тут знають, що таке повітряні тривоги, втрати, волонтерська праця і щоденна підтримка Збройних сил України. Серед захисників держави павлоградці, які, як і крутянці 100 років тому, стали на захист свободи.
Славних хлопців-добровольців зібралося 300.
А дорога, наче доля коротка, терниста. Ай ви крути, ай ви крути, заступіть собою, бо пролється кров юнацька чистою рікою. Славних хлопців добровольців загинуло 300, бо така вже їхня доля. Коротка, терниста, ай ви крути, ой ви крути, біль мого народу, віддали життя герої за нашу свободу.
Подвиг героїв Крут – це не лише сторінка з підручника історії, це приклад відповідальності молоді, яка не відступила, а також символ незламності українського духу. Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді провели в останню путь загиблого захисника України Євгенія Валіна з позивним «Гільза». Він народився та виріс у Павлограді, навчався у міському ліцеї та Павлоградському коледжі. Ще підлітком Євгеній долучився до громадського руху та проходив вишколи. У 2020 році разом із побратимами він прийшов на свій перший вишкіл від ВПК «Сокіл», а згодом приєднався до десятку в Павлоградському осередку. З часом Євгеній ухвалив рішення йти на фронт.
Женю я знав по-різному, під різними іменами. Я знав його як Валіна ще в школі, шибеник, авантюрист, постійно в центрі уваги, постійно з жартом на слові. Знав його як Гільза, коли прийшов до нас в рух, доєднався до нашої сім'ї і знав його вже як побратима, який завжди прийде на допомогу, відданого члена організації, людина, яка постійно розвивалася, постійно зміцнювалася фізично, духовно і ідейно. І якраз таки ця ідея привела його до боротьби одвічної за українську самостійну соборну державу. І так він вступив в лави 3-ї окремої штурмової бригади, в подальшому в 96-й окремий батальйон підтримки. І коли ми зустрілися з ним востаннє, я зустрів уже дійсно воїна, легіонера, який готовий був передати свої знання іншим, готовий був передати все, що зробив, все, чому навчився молодому поколінню, цвіту української нації. Людина, яка була горда з того, які чини вона виконала, загартована в боях. Але дуже завжди було смішно, що і в цілому Що його виділяло поміж інших, це те, що Женя, попри те, що гартувався в боях, гартувався на полі бою, в ринзі, де завгодно, він залишався незмінним в плані характеру. Женя завжди був сонечком, завжди посміхався, завжди жартував і завжди знаходив сміх, жарт якийсь на ситуацію, що сталася. Про себе міг пожартувати, про друзів. Був місцями сором'язливим, завжди добрим.
З 2023 року Євгеній проходив службу у складі 3-ї окремої штурмової бригади, працював оператором БПЛА. Після переформатування бригади в корпус продовжив службу у 96-му окремому батальйоні підтримки 3-го армійського корпусу. Восени 2025 року Євгеній отримав поранення. Після лікування повернувся до виконання завдань та обійняв посаду командира взводу. Євгеній загинув під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку.
Євген – це один з найкращих синів України. Хлопчик, який прийшов до нас в наш рух, національно-патріотичний рух, і став у цьому русі чоловіком. Хоча йому було 21 рік зараз під час загибелі, але незважаючи на це, він, незважаючи на юний вік, він пішов захищати країну, тому що так його виховали батьки, тому що так кликало його серце. В нашому русі він відрізнявся завжди стійкістю, наполегливістю, відданістю своїй справі, мужністю та патріотичністю. Як воїн показував себе бездоганно, дослужився до чину командира взвода. У нас на нього були великі надії щодо його зростання, і ті навички, якими він володів, вони дозволяли успішно нищити ворога. Вічна пам'ять нашому побратиму.
Попрощатися з військовим прийшли рідні, друзі, побратими та мешканці міста. На церемонії прощання також були представники Павлоградської міської ради. Загибель військового стала тяжкою звісткою для родини та близьких, а також для всіх, хто знав Євгенія особисто.
Підтримуйте один одного. І ще одне попрошу, шановні, коли будете проїжджати поряд з будь-яким кладовищем в будь-якому куточку України, я прошу вас, не полініться, зупиніться хоча б на хвилину, згадайте героїв. Ми завдячуємо їм життям. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за Україну.
Євгенія Валіна поховали з військовими почестями. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
На Дніпропетровщині судитимуть двох працівників університету, які вимагали хабар з абітурієнта. За даними слідства, вони пообіцяли йому допомогу зі вступом на магістратуру, зокрема вплинути на результат іспитів та їх складання іншою особою. За це вимагали 2,5 тисячі доларів США. Правоохоронці затримали підозрюваних під час розподілу коштів. Їх тримають під вартою з альтернативою застави. Досудове розслідування завершили. Справу розглядатиме суд.
Підприємці зможуть отримати кошти на генератори та зарядні станції, щоб працювати і надавати послуги українцям навіть під час знеструмлень та блекаутів. Держава надаватиме їм одноразову грошову допомогу, яку можна використати винятково на забезпечення резервного або автономного живлення. Уряд запускає грантову допомогу в межах програми «Власна справа». Отримати її можуть ФОПи, що працюють у сферах базових товарів і послуг, магазинах, аптеках, сервісах, майстернях тощо. Розмір допомоги залежатиме від кількості найманих працівників. Чим більше робочих місць, тим більша підтримка. Один працівник – 7500 гривень, два – 9 тисяч гривень, три – 10 500 гривень, від 6 – 15 тисяч гривень. Незабаром подати заявку на грант можна буде на порталі «Дія».
Минулоріч підрозділ міграційної служби області оформили і видали майже 110 тисяч ID-карток і понад 180 тисяч закордонних паспортів. Відбулися деякі зміни в оформленні документів.
В Україні врегульовано одночасне оформлення ID-картки та закордонного паспорта. Відтепер громадяни можуть подати одну заяву-анкету для одночасного оформлення двох документів, а також здійснити одночасне оформлення документів з законним представником разом із дитиною або кількома дітьми у підрозділах Державної міграційної служби України, центрах надання адміністративних послуг або центрах обслуговування паспортний сервіс.
Змінили вік для оформлення паспортів громадянина України та закордонного.
Зараз стало можливим оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон особі, яка досягла 14-річного віку, на підставі заяви анкети, поданої нею особисто. Раніше це можна було зробити лише з 16 років.
У лютому регіони України отримають понад 274 тисячі доз вакцин проти туберкульозу та сказу для безоплатних щеплень, повідомляє МОЗ України. Зокрема, регіони отримають понад 189 тисяч доз БЦЖ для профілактики туберкульозу серед дітей та 85 тисяч доз вакцини проти сказу. Нагадуємо, вакцина БЦЖ входить до календаря щеплень і безкоштовно вводиться дітям у пологових будинках або медзакладах. Сказ – смертельна інфекція, що передається через укуси або ослинення тварин. Уникнути хвороби можна, якщо вчасно звернутися до лікаря та зробити щеплення.
Кабмін виділяє кошти на закупівлю портативних зарядних станцій для дітей з інвалідністю групи А, щоб під час відключень світла підтримувати роботу життєво необхідних приладів і захистити їхнє життя та здоров'я. Інвалідність групи А – це статус для людей із дуже тяжкими порушеннями здоров'я, які не можуть обійтися без постійної сторонньої допомоги та потребують посиленої соцпідтримки і пільг. У 2026 році профінансують закупівлю та доставку станцій орієнтовною ємністю 2 кВт на годину. Отримати їх зможе один із батьків або законний представник дитини. Заяву можна буде подати в пенсійному фонді або через його веб-портал. Станції закупить Фонд декарбонізації України, доставку забезпечить Укрпошта.